Шановні колеги. Так, протокол засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, екології, використання природних ресурсів, охорони навколишнього природнього середовища та адміністративно-територіального устрою. Так, присутні члени комісії: Худа, Фозикош, Глушко, е, Лендєл, Лендєл, е, капітан. Так, е, запрошені: начальник земельних відносин Шкіра Василь Васильович, головний спеціаліст Киричанин Михайло Михайлович і начальник містобудування Повдякуник Марина Іванівна. Так, почнемо по порядку денному розгляд заяв, що поступили на розгляд комісії. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж ділянки в натурі та передачу її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд від земельного відділу. Прошу.
Підтримати.
Так, від земельного відділу є у нас питань від одного один усі земельні ділянки, які знаходяться під житловими будинками, до один двадцять п'ять. Є <clears throat> пропозиція підтримати цілим блоком. Прошу голосувати, хто за затвердження. Худа за, Фозикош, Глушко, Лендєл, Капітан.
За. За.
Той час не ходить.
За.
Так, переходимо до наступного питання про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд від земельного відділу. Від земельного відділу так само підтримати. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Фозикош, Глушко,
За.
За.
Лендєл, Капітан.
За.
За.
Так, переходимо, проти, утрималися, немає. Переходимо до наступного питання про передачу у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд від земельного відділу.
Підтримати.
Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Фозикош, Глушко,
За.
За.
Лендєл, Капітан.
За.
За.
Утрималися, проти немає. Переходимо до наступного питання номер чотири. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації для ведення товарно-сільського виробництва з рахунок сертифікатів на право земельну частку від земельного відділу.
Рекомендації утримати.
Ти там виїзд, я треба поникати шукати.
Від земельного відділу пропозиція утриматися, утриматися від даних голосувань. Так, так. Ставимо на голосування. Прошу голосувати, хто за утриматися. Худа утримався. Фозикош, Глушко,
Утримався.
Утримався.
Лендєл, Капітан.
Утримався.
Утрималась.
Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в рахунок сертифікатів на право земельну частку пай.
Пай. Від земельного відділу.
Підтримати.
Зауважень немає.
Прошу голосувати, хто за.
Підтримати.
Худа, за, Фозикош, е, Лендєл, Глушко,
За. За.
За.
Капітан.
За.
Утрималися, проти немає. Переходимо до наступного питання. Так. Пункт номер шість. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Від земельного відділу.
Підтримати. Процедура проведена. Зміна цільового.
Всі заяви оброблені. Так, є у нас пункт шість один до пункту шість десять. Прошу голосувати, хто за затвердження. Худа за. Глушко,
За.
Фозикош, Лендєл, Капітан.
За.
За.
Утрималися, проти немає. Переходимо до наступного питання. Питання номер сім. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди від земельного відділу.
Рекомендується здійснити виїзд на, на дані земельні ділянки.
Рекомендація земельного відділу е, вивчити дані земельні ділянки і зробити виїзд.
На які? На всі це лише на обидві.
Хто на обидві. На обидві.
Там сім один, сім два.
сім один, сім два. Е, прошу голосувати, хто за виїзд. Худа за виїзд. Фозикош за. Глушко, Лендєл
За.
За.
і Капітан.
Виїзд.
Проти, утрималися, немає. Переходимо до наступного питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди. І по одному, так. вісім один Горянський.
Ну, можеш, можеш вісім один і вісім до вісім три об'єднати, то С Г С Г призначення.
Від земельного відділу.
Підтримати,
Пропозиція.
Підтримати.
встановити орендну плату і
Відсоток.
Пропозиція.
термін оренди. Для землі С призначень дванадцять відсотків, ну і термін хоча б від десяти років.
Так, прошу голосувати, хто за пункт вісім один, вісім два, вісім три, дванадцять відсотків і десять років. Прошу голосувати. Худа за, Фозикош, Глушко, Лендєл,
За.
За.
Капітан.
За.
Утрималися, проти немає. Пункт вісім чотири. Баник. Так само про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки користування на умовах оренди. Прошу від земельного відділу.
сім відсотків на десять років.
Пропозиція від земельного відділу сім відсотків і десять років. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош, Глушко, Лендєл,
За.
За.
Капітан.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність для продажу права власності на земельних торгах у формі аукціону для будівництва, обслуговування будівель, торгівлі та дати дозвіл на розробку експертно-грошової оцінки від земельного відділу.
Вказана земельна ділянка готується для продажу на торгах.
Розроблена містобудівна документація. Про, е, розроблена містобудівна документація, дано дозвіл. Рекомендуємо затвердити та дати дозвіл на експертну грошову оцінку.
Так, прошу голосувати, хто за затвердження проекту землеустрою. Худа, за, Фозикош, Ленділ, Глушко,
За.
За.
Капітан.
За.
Проти, утрималися, немає. Переходимо до наступного питання. Е, про затвердження детального плану території. Пункт десять один. Вовкогон від містобудівної.
Там, там зміна цільового призначення йде із індивідуального садівництва у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку. Розроблено містобудівну документацію, проведено всю необхідну процедуру. Рекомендую підтримати.
Прошу голосувати пункт десять один. Хто за? Худа, за, Фозикош, Ленділ, Глушко,
За.
За.
Капітан.
За.
Проти, утрималися, немає нікого. Переходимо до наступного десять два. Попович. Від
Значить, це у місті Іршава, вулиця Заріч, е, житель вулиці Зарічна, сім, е, земельна ділянка у місті Іршава, вулиця Білецька, вісімдесят три. Зміна цільового призначення із О С Г у землі для індивідуального будівництва. Так само розроблено містобудівну документацію, проведено всю процедуру.
рекомендації.
Підтримати.
Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Фозикош, Глушко, Ленділ,
За.
За.
Капітан.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. На цьому комісія завершена. Дякую всім за увагу. Всіх з Новим роком.
Вас тоже.